Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чорну бодай скам'яніла.
Коли вже літописці та історики не можуть назвати точну кількість людських жертв, якою обернувся страшний голод у тридцятих роках ХХ сторіччя, що може красномовніше слугувати свідоцтвом трагедії українського народу? Та які б цифри не називалися, чи то сім, чи то дванадцять, чи навіть шістнадцять, всі вони обраховуються у мільйонах, одиниця виміру яким – життя людини. Чи це не трагедія нації, коли в один рік на той світ у пекельних муках іде більше її представників, аніж у часи найстрашнішої війни? У тридцять другому — тридцять третьому роках голод косив українців мало не усюди. Не пощадив він і Житомирщину, а разом із нею і Бердичів та Бердичівський район.
Бердичівський район був віднесений до гру-, другої групи районів, які були вражені голодом. Не обминув голод і місто Бердичів. По свідченням, в архівних свідченнях, у березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року на промислових підприємствах було виявлено двісті тридцять дев'ять людей, які опухли і померли від голоду. В той же місяць тридцять одна дитина загинула від голоду у дитячих садочках. Це наша трагедія, це наша світла пам'ять про тих людей, які загинули в тяжкі тридцять треті роки.
У тих, хто читає нині оповіді очевидців Голодомору, за їхнім власним зізнанням, мурашки повзають шкірою від усвідомлення того, що відбувалося у роки Великого голоду. Однією з тих, хто дивом уцілів у страшенній трагедії тридцять другого — тридцять третього років, є уродженка Глухівець Марія Луцюк. Через відмову батька вступати до колгоспу, пише жінка, в її родині представники влади забрали усе, до останньої зернини, до останньої живності. Дівчинка вимушена була йти працювати до колгоспу.
У полі там стояла кухня, котел, повар, готували для людей, які працювали у колгоспі. Жменю чечевиці кидали у воду. Вода ставала чорною. Дуже добре, коли хоча б дві горошинки у горнятко перепадало. Ось такий сніданок. Потім сипали до обіду. По обіді давали пів кілограма хліба з проси змеленого. Важкий дуже, але такий, що лише на три пальці ляже.
Проте з їжею треба було обережніше. Кожен собі хоче, крадуть, підманюють, усі голодні. А деякі обезсиленими на грядках і вмирали.
Голодомор був, і бердичівська молодь у це вірить. Віршовані описи цинізму злочинного режиму, свідчення людей, котрі бачили все те горе на власні очі, стає для учнів справжнім откровенням.
Перед очима знову всі вони, заручники обірваної долі, що їли і людей, і бур'яни, а потім в яр котилися поволі. Цей ген клубком у горлі він застряг, для нього полум'я свічі замало. Мороз по шкірі, невимовний страх за тих, кого це пекло поламало.
Нинішнє покоління українців пам'ятає про тридцять другий — тридцять третій роки. Ці спогади будуть жити у вінках і живих квітах, що встелятимуть могили та пам'ятні знаки. Вони житимуть у вогниках свічок, якими останньої суботи листопада осявається Україна.